Потрібно звертати серйозну увагу на двосторонні зустрічі, які буде проводити наш президент з делегаціями різних країн, які будуть на цьому саміті. І, звісно, з тими країнами, з якими у нас вже є визначена позиція, вони наші союзники, це я маю на увазі наші партнери країн Заходу, країни НАТО, там більш-менш зрозуміло. А от які двосторонні зустрічі будуть проводитися нашим президентом, нашою делегацією з країнами глобального півдня, це дуже важливо. І, звісно, рукотискання невербаліка, вона в переговорах має непересічне значення, хоча, коли намагаються це коментувати, знаєте, психологічні жести, воно викликає деяку посмішку. Але я вам хочу сказати, що, в принципі, з усієї інформації, яку ми зчитуємо як переговорники в переговорах, п'ятдесят п'ять відсотків саме приходиться на невербаліку, тридцять вісім відсотків приходиться на тон, тональність, тембр мови.